Це, звісно, не Lexus шістнадцятого року, але теж нічого. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять дві тисячі десятого року. Тут один і шість бензиновий двигун з газовим обладнанням, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу та механічна коробка передач. І давайте поглянемо в салончик. Дуже гарний зовнішній вигляд, немає ніяких рижиків, нічого такого немає. Все виглядає доволі непогано. Є навіть спойлер для спортивних пацанів. Безключовий доступ, звісно ж. Тут у нас електросклопідйомники. Це у нас регулювання дзеркал, такі у нас ключики. Салончик у нас в чохлах. Все чистеньке. Позаду у нас також все виглядає досить охайно. Тут у нас музичка, підкурювач, рулік. І в цілому досить охайний та чистий салон. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Пишіть у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.